Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова. Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Есея, Есей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Осію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекії, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його з Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі й народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог».
Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! У неділю перед Різдвом ми читаємо два довгі читання. Одне з послання до євреїв з одинадцятої глави, і це, цей текст називають галереєю слави Нового Завіту, тому що там є сорок віршів, присвячених людям віри, людям, які всупереч всім тим обставинам, часто складним, посеред котрих вони жили, могли бути вірні Богові навіть ціною власного життя, і через яких Бог продовжував реалізувати свій план, свої обітниці, свою волю в історії світу. Друга, е, довга, е, друге довге читання є в Євангелії від Матея, яким починається канон Нового Завіту, і в якому, властиво, Матей хоче переконати своїх одноплемінників, що Ісус з Назарету є провіщений пророками Божий Месія, в якому сповнюються всі обітниці, які Бог дарував їхнім батькам, починаючи від Авраама і закінчуючи людьми, про яких, очевидно, не всі забагато чули і знають. Двоє людей стоять на початку цього родоводу – Авраам і Давид. Авраам, про якого ми читаємо в дванадцятій главі, главі книги «Буття», саме тоді, коли Бог кличе сімдесятип'ятилітнього чоловіка і починається ця історія спасіння, яку ми можемо відслідкувати хронологічно, отримує обітниці, що Господь дарує йому землю, виведе з нього великий народ, і в ньому будуть благословенні всі племена землі. А Давид, який жив вісімсот років опісля Авраама і тисячу років перед народженням Христа, після того, як він запланував збудувати Господеві дім, тобто храм, Господь через пророка Натана об'явив йому, що він сам збудує йому династію, і його нащадок буде царювати над домом Якова повіки. І тому в цьому родоводі Матей хоче показати, що Ісус є той, який сповнює обітниці Авраамові і Давидові в тій мірі, в якій ні один і другий навіть не могли собі уявити. Бо Ісусі Христі Господь дасть нам не просто обіцяну землю, там двісті сорок на вісімдесят кілометрів, як території якоїсь маленької держави Ізраїль, але як ми читаємо в світлі книги Откровення, нове небо, нове землю, переображений світ, оновлене творіння. У ньому він не збудує просто один народ Ізраїля, але один народ Божий, який об'єднає язичників і євреїв в одному тілі церкви. І саме тому святий Павло скаже, що оті слова, що в тобі, тобто в твоєму насінні, будуть благословенні всі народи, під тим насінням мається на увазі Христос, який стає головою церкви, де ми є один одному членами, і ми разом у єдності з Ним творимо один Божий народ. А нащадок Давида, про якого мріяли сучасники Ісуса, насправді мав би встановити не чергове політичне якесь утворення і царство, яке мав би поконати наступний сильніший цар, але царство, яке буде відображати Божий порядок у світі, царство, в якому люди будуть здатні будувати правильні стосунки з Богом і одні з одним, царство, якому буде зреалізовано те, що Господь приготував для людини, коли творив світ. І для реалізації цього плану Господь діє в історії в такий спосіб, який ми, очевидно, не завжди можемо зрозуміти. Тому що Він спочатку кличе звичайних простих бедуїнів, таких Авраам і його нащадків, і вчить їх розуміння таких фундаментальних речей. Передусім, що Бог є один, що цей Бог потребує довіри, що Він хоче укласти з нами родинний зв'язок, який в Біблії називається союзом, що цей Бог є вірний, люблячий, довготерпеливий і милостивий, і що Він вимагає подібних речей від людини для того, щоб людина могла відбутися, стати людиною у відношенні до Бога і до ближніх. І ці патріархи, очевидно, мають свій духовний шлях, шлях до розуміння віри в одного Бога, шлях підкорення Його волі, шлях навчання розуміти Божі задуми, Його діяння.
Потім ми чуємо про царів, серед котрих більшість, очевидно, далеко не були праведними, були нечестивими, були безбожними, богохульними, ідолопоклонниками. Але Господь, як потім скаже святий Павло, ніколи не відрікався від вірності людині, яку він створив на свій образ і на свою подобу, тому діяв навіть через, здавалося би, найменш підходящих людей, які деколи радикально противилися його волі і не бажали сповнювати його задуми. Для Бога це не була перешкода. І в кінці ми чуємо знов покоління людей, які майже нікому не відомі. І тут показується, як Божі задуми через патріархів, пророків проходять через життя звичайних, простих людей, такими, які були батьки Господа нашого Ісуса Христа, Його опікун Йосиф, Пречиста Діва Марія. Чому ті імена тут є об'єднані по чотирнадцять, групи по чотирнадцять? Невже тільки таке число поколінь було між Авраамом, який жив тисяча вісімсот років до народження Христа, і воплоченням нашого Господа? Очевидно, що ні. Кожна історія, хто би її не писав, завжди вибірково і зосереджена на якихось постатях, через яких автор хоче сказати якусь свою головну думку. І тут Матей хоче показати, що так як всі очікували Месію на зразок Давида, то властиво в Ісусі і приходить оцей ідеальний Давид, тому що сума літер в імені Давид в єврейській мові дорівнює числу чотирнадцять. І тому три по чотирнадцять – це немов би таке потрійне ствердження, що це є той, кого ви очікуєте, але він, очевидно, також перевершує ваші очікування. В цьому родоводі також є жінки, які мали свої проблеми інколи в стосунках з чоловіками, з певною мораллю або в очах інших людей. Але вони не стають перешкодою для того, щоб Господь зреалізував свої плани. І це показує нам те, що Бог, чи ми цього хочемо, чи не хочемо, чи ми цього розуміємо, чи ми не розуміємо, Він таки завжди діє в історії. І, як каже потім святий Павло у посланні до Ефесян, може більше, аніж ми просимо і розуміємо. Ісус, який народжується завдяки надзвичайному діянню благодаті Святого Духа від Пречистої Діви Марії, вже своїм ім'ям означує Божу місію посеред нас, тому що єврейське ім'я Єгошуа означає «Господь є спасінням».
Він приходить для того, щоб рятувати людину, тому що лікаря потребують не здорові, але хворі. А ми всі посідаємо над знищеним гріхом людську природу і потребуємо Його спасіння, Його милості, Його допомоги. Він також, ми чуємо сьогодні, є Еммануїл, Бог, який є з нами. Тобто Еммануїл, дослівно, з нами Бог. Ці слова є сказані Матеєм на початку цього Євангелія, і в кінці Ісус, посилаючи учнів на проповідь, скаже: «І оце я з вами по всі дні до кінця віку». А в цій Євангелії Він також у своїй останній промові перед своїми славними страстями і воскресінням скаже: все, що ви зробили одному з найменших моїх, ви мені зробили. І тому, зближаючись до цього е, свята Різдва, свята невимовного Божого входження в нашу з вами історію, які ми духовно знову будемо відживляти своє розуміння Його діяльності в нашому житті, Його присутності в нашому житті. І вкрай важливо розуміти, що Він завжди перевершує наші очікування, що Він, приходячи як мала дитина, також приходить до нас убогих, потребуючих, людей, які не є ні популярними, ні відомими у цьому світі, але котрим ми можемо виявити свою любов. Тому що ці слова Ісуса «Я був голодний, і ви мене нагодували, я був спрагнений, я був в тюрмі, я був хворий» – це не є просто якісь пафосні, ідеалістичні слова, це слова, які позначують світ тих людей, котрі нас оточують завжди. І серед них, і через них, і в них до нас в цьому році приходить Христос. Приходить через переселених, через тих, які втратили свої домівки, своє майно, приходить через вдів, через сиріт, через зранених, покалічених фізично, психічно і духовно. І нам є вкрай важливо мати таке серце сокрушене і смиренне, і цей духовний погляд, щоб це серед темряви, хаосу, болю і жаху цього світу бачити в цих людях Боже світло, бачити тих, кому ми можемо з великою честю і радістю послужити, немовби самому Христові. Амінь.